Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами намалюємо білочку, яка активно готує запаси на зиму, збирає шишки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, заздалегідь намалюємо дерево з гілкою, простий олівець, гумка, фломастери, коричневі та помаранчеві фарби, вода, пензлик. Спочатку простим олівцем ми намалюємо тулуб. Так, білочки. Так, голівоньку. Так, вушка з кісточками. Так, лапки. Так. Нашої білочки гарний пухнастий хвостик. Ось такий гарний. Так. І намалюємо шишку в лапках у білочки. В роботі ми будемо використовувати гумку, щоб стирати зайві лінії. Так, ось яка білочка у нас вийшла. Візьмемо чорний фломастер та будемо наводити контур нашої білочки. Так, ось ми закінчуємо наводити контур. Так. Ну що ж, тепер беремо пензлик та будемо розмальовувати нашу грайливу білочку. Так. І звернемо, будь ласка, увагу, що ось тут грудка білочки залишається білою. Так, малюємо. Розмальовуємо. Так, завершуємо. Голівка в нас білочки. Так. Ну що ж, тепер промиємо пензлик та коричневою фарбою Намалюємо очі. Так, носик. Так. Та шишку нашої білочки. Так, ось ми розмалювали шишку. Так, і тепер кісточки. Пухнасті, гарненькі. Так, ось подивіться, яка гарна білочка, грайлива в нас вийшла. Як вона готується до зими, збирає гарні шишки. Спробуйте і ви намалювати таку білочку. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!